Добрий день, любі малята, зайчики та каченята. Сьогодні мова піде про культуру, а саме про розвиток освіти та науки в кінці вісімнадцятого на початку дев'ятнадцятого століття. Запасайтеся смаколиками, сідайте або лягайте зручніше і насолоджуйтеся. Майже до кінця вісімнадцятого століття українські землі переважали Росію за загальним рівнем освіти. Свого часу журналістка Яніна Соколова, її ви бачите в нижньому куточку, зробила цікаве порівняння. В кінці шістнадцятого століття на українських землях у складі Речі Посполитої було більше десятка братських слов'яно-греко-латинських шкіл. У той час як в Московському царстві перша школа такого типу відкрилася всередині сімнадцятого століття. На українських землях було щонайменше два вищих навчальних заклади, в тому числі знаменита Києво-Могилянська академія, тоді як в Московському царстві щось подібне з'явилося в кінці сімнадцятого століття і відкрив його випускник нашої Києво-Могилянської академії. І врешті першу російську граматику написав Михайло Ломоносов на основі граматики нашого Мелетія Смотрицького, яка була створена ще у тисяча шістсот вісімнадцятому році. Що ж відбулося? Після того, як Російська імперія ліквідувала Гетьманщину, Наддніпрянщина перетворилася на пересічну провінцію. Талановиті українці були змушені шукати кращих можливостей в імперських столицях. Ну і, як наслідок, асиміляція і загроза перетворення на селянську націю. І що смішно, пізніше представники російської інтелігенції будуть стверджувати, що принесли на українські землі цивілізацію. Що стосовно умов розвитку української культури, то в першу чергу слід виділити відсутність державності. Через це наша культура стала заручницею забаганок імперської політики. Незважаючи на все, культура наша розвивалася, саме в цей період відбувається становлення української літератури, а весна націй в Австрії створила додаткові сприятливі умови, про які мова піде згодом. Перед тим, як ми поговоримо про освіту в Російській імперії, слід нагадати, що Росія була становою державою, тобто населення поділялося на стани, які були нерівні від народження. Це дуже важливо для подальшого розуміння проблем тогочасної освіти.
До панівного стану відносилося, звичайно, дворянство, спадкове чи особисте. До напівпривілейованого відносять духовенство, різночинців, купецтво та почесних громадян. А що стосується міщан, цехових ремісників і селян, то вони привілеїв не мали взагалі. А далі йдуть певні нюанси, які нас поки що не цікавлять. Ми запам'ятовуємо, що суспільство було становим. А оскільки суспільство було становим, то і освіта була становою. Для найнижчих станів були створені парафіальні школи при церквах. Діти дворян, чиновників, духовенства могли отримати початкову освіту у повітових училищах, хоча багато знатних дітей отримували таку освіту вдома. Середню освіту здобували в гімназіях, переважно лише діти дворян, а вищу освіту в ліцеях та університетах. Спеціальним імперським розпорядженням було заборонено приймати до гімназій та університетів вихідців із кріпосних родин. В тисяча вісімсот сімнадцятому році рішенням Священного Синоду Києво-Могилянську академію було закрито, а на її території відкрито Київську духовну семінарію. Свого часу Могилянка була єдиним вищим навчальним закладом на теренах Московської держави і Гетьманщини. Це був інтелектуальний центр, вихідці з якого, по суті, створили Російську імперію. Але, використавши цей ресурс, Росія переманила до своїх столиць кращих його представників, після чого закрила Києво-Могилянку, коли відкрила свої власні університети. Що стосовно освітньої політики в Австрійській імперії, то тут була своя специфіка відносно регіонів. В Галичині, яку ви можете побачити на карті, поляки добилися передачі початкової освіти під контроль католицької церкви. Тому в школах була потужна полонізація, а окрім того, закон про обов'язкову початкову освіту не виконувався через бідність українців-русинів. Натомість у Буковині відбувалася румунізація освіти, оскільки тамошня православна церква перебувала під сильним румунським впливом, а української греко-католицької церкви там не було. А проте вона була на Закарпатті, через що там існувала найкраща в регіоні система народної шкільної освіти. Але це стосувалося лише шкіл при церковних громадах. А врешті шкіл викладання відбувалося виключно угорською мовою.
Після третього поділу Польщі до Австрії приєднався Краків. І таким чином в Галичині стало одразу два університети – Краківський і Львівський. Тому в тисяча вісімсот п'ятому році влада вирішила, що це занадто, і закрила Львівський університет. І відкрила його знову тільки у тисяча вісімсот сімнадцятому році. Мова викладання була, звичайно, німецька, але з тисяча вісімсот вісімнадцятого року там існувала кафедра польської мови і літератури. Після весни націй у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році на теологічному факультеті відкрилася перша кафедра з українською мовою викладання. Це була кафедра пасторальної теології, догматики та методики. От така назва. І того ж року з'явилася і професура з руської, тобто української мови і літератури, яку обійняв Яків Головацький. Пізніше він перейде на позиції москвофільства і, за згадками сучасників, українську мову буде викладати без всякої цікавості. Важливий вплив на розвиток українського національного відродження в Наддніпрянщині мало відкриття університетів. Поява Харківського університету пов'язана з ініціативою Василя Каразіна, особистого радника російського імператора Олександра Першого. І таким чином Слобожанщина перетворилася на колиску нашого національного відродження. В Харкові виходить журнал «Український вісник» і створюється літературне об'єднання харківських романтиків. З відкриттям університету Святого Володимира Центр національного відродження переноситься до Києва. Першим ректором Київського університету стає Михайло Максимович, ботанік та науковець-енциклопедист. В тисяча вісімсот двадцять сьомому році він видає збірку малоросійських пісень, яка стала каталізатором справжньої хвилі етнографічних дослідів. Куліш писав, що, прочитавши малоросійські пісні, вони з Костомаровим в один день відчули себе українцями. Проміжною ланкою між школами та університетами стали ліцеї. Одеський Рішельєвський ліцей названий на честь одеського градоначальника, який пізніше, в роки реставрації Бурбонів, очолював уряд Людовіка вісімнадцятого.
Ліцей готував урядовців різних професій і вважався одним з найкращих навчальних закладів в Україні і у Російській імперії. В тисяча вісімсот шістдесят четвертому році на його базі буде відкритий університет в Одесі. Остерігаючись невдоволення шляхти, Російська імперія в діяльність польських шкіл правобережжя спочатку не втручалася. В тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році Вищу Волинську гімназію перейменували на ліцей. За задумом Тадеуша Чацького, ліцей у Кременці мав стати навчальним закладом університетського рівня. За участь студентів ліцею в польському повстанні тисяча вісімсот тридцять першого року за наказом російського царя Миколи Першого ліцей було ліквідовано. Бібліотеку, нумізматичний кабінет, колекцію картин, гравюр та скульптур було конфісковано і передано новоствореному імператорському університетові Святого Володимира в Києві. А випускниками Ніжинської гімназії вищих наук були письменники Микола Гоголь, Євген Гребінка, меценат Тарновський, фольклорист Лукашевич. У тисяча вісімсот двадцять шостому — тисяча вісімсот тридцятому роках проходили слідчі дії, в результаті чого за викладання курсів із залученням наукових праць європейських авторів низку викладачів було звинувачено в політичному і релігійному вольнодумстві. Ось так. Видатним українським математиком того часу був Михайло Остроградський, нащадок полтавського козацького роду. Формула перетворення інтеграла по об'єму в інтеграл по поверхні, що б це не означало, названа його ім'ям. Наукові досягнення Остроградського високо оцінили ще за життя. Його було обрано членом Академії наук у Нью-Йорку, членом-кореспондентом Паризької академії наук, почесним членом багатьох наукових товариств. Відомим його учнем був Тимофій Осиповський, автор курсу з математики, який пізніше став ректором Харківського університету. І куди ж ми з вами без історії? Все життя Микола Маркевич збирав історичні документи козацької доби з метою створення українського енциклопедичного словника. Упродовж десяти років він написав понад ста тисяч статей для енциклопедії, систематизував їх. У тисяча вісімсот сорок другому — сорок третьому роках була надрукована головна історична праця Миколи Маркевича «Історія Малоросії в п'ятьох томах».
А закінчувати ми будемо львівським Осоленіумом, який заснував Юзеф Максиміліан Осолінський. Він був відомим меценатом і займався науковою діяльністю. Після смерті Осолінського його величезну книгозбірню, архіви польських магнатів, колекції археологічних пам'яток, унікальні документи з історії України перевезли до Львова, де вона стала основою бібліотеки Національного закладу імені Осолінських. А на цьому я і з вами прощаюся. Відпочивайте, шануйте українську літературу та пам'ятайте, що жодні відосики не замінять вам читання книжок. Всіх люблю та нехай згинуть наші вороженьки.